Хвороба Шермана-Мау. Ми поговоримо про виліковність деяких хвороб, порушень постави, відсоток хвороби Шермана-Мау пацієнтів, котрі страждають цією хворобою у грудному відділі, складає сімдесят п'ять відсотків. Частіше хворіють чоловіки. Коли йде згинання тулуба при нормальній фізіологічній формі тіл хребців та при змінній формі, коли ми візуалізуємо горб. Норма – це з лівого, лівої частини картинки і патологія з правої частини. Це хвороба, котра має органічні порушення. Відзначається порушення з боку нижніх грудних і верхніх поперекових хребців. Головне стосовно цієї хвороби. Давайте більше докладніше розберемося з хворобою Шермана-Мау. Тож, давайте підведемо підсумки. Що можна змінити, що не можна змінити. Вітаю вас! Ви на каналі MedHelpUa, канал про консервативне лікування пацієнтів з захворюваннями опорно-рухового апарату і не тільки. Не перемикайте, залишайтесь з нами, буде цікаво. Про що сьогодні поговоримо? Ми поговоримо про виліковність деяких хвороб, порушень постави пацієнтів, коли мають такий дефект, як кругла спина. Про порушення постави у нас був відповідний ролик, хто його не бачив, може подивитися в правий верхній кут, там буде посилання. Про що ж це відео? Доволі таки багато разів до мене зверталися пацієнти з проблемами своїх дітей, чи у них самих були такі проблеми. Це стосовно круглої спини. Коли вони помічали, що є такий горб, ось вони робили рентгенівські знімки по направленню, і там їм писали, що у них чи у їх дітей, близьких, рідних, хвороба Шермана-Мау. І вони приходили, питали, запитували, чи можливо виліковування при цій хворобі. Давайте звернемось до історії. Що це взагалі за хвороба Шермана-Мау? Це датський ортопед та рентгенолог, котрий ввів це поняття у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Також це захворювання відоме як хвороба Кальве. Це ювенільний остеохондроз, пошкодження, порушення розвитку епіфізів хребців. Але лише в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Соренсом було надано визначення рентгенологічних ознак хвороби Шермана-Мау. І головне – це зменшення переднього, передньої поверхні тіл хребців та наявність клина п'ять градусів та більше, щонайменше трьох сусідніх хребців. Чи це буває лише в одному відділі? Ні. Це буває і в грудному, поперековому, попереково-грудному відділі. Відсоток хвороби Шермана-Мау пацієнтів, котрі страждають цією хворобою у грудному відділі, складає сімдесят п'ять відсотків. Частіше хворіють чоловіки. Процент, відсоток популяції становить від нуля цілих чотирьох десятих до восьми відсотків. Це хвороба, котра має органічні порушення. Якщо ми просто розглянемо порушення постави, це зміни у сагітальній площині, сплощення фізіологічних вигибів або їх посилення, такі як кругла спина, воно не супроводжується органічними порушеннями, а є функціональними змінами м'язового апарату. І це є більш благоприятний варіант. Але давайте більш докладніше розберемося з хворобою Шермана-Мау. Зверніть увагу на знімки та фото. Як ви бачите, при наклоні тулуба вперед ми маємо такий горб. І на знімках сагітальних ми бачимо зміни тіл хребців. Зверніть увагу на це схематично, але схематично з лівого боку це у нас хребці незмінні, а порушення постави кругла спина, ви бачите, з правого боку, без змін хребців. Ось ми бачимо порівняння, коли йде згинання тулупа при нормальної фізіологічній формі тіл хребців та при змінній формі, коли ми візуалізуємо горб. Норма – це з лівого, лівої частини картинки і патологія з правої частини на малюнку першому. Давайте більш докладніше про класифікацію по стадіям перебігу. Латентний або ортопедичний. Частіше розвивається у осіб з восьми до чотирнадцяти років. Виявляється лише незначне викривлення хребта, відсутній біль. Ранній виникає у віці десяти-п'ятнадцяти років і відрізняється наявністю скарг на постійні або періодичні болі в грудному відділі хребта. Пізній діагностується у людей старше двадцяти років і найчастіше призводить до розвитку ускладнень, враховуючи і різко обмежену рухливість спини і кінцівок. Класифікація за ураженням відділів хребта. Грудна форма, порушення середніх нижніх грудних хребців, поперекова грудна форма відзначається порушенням з боку нижніх грудних і верхніх поперекових хребців. Головне стосовно цієї хвороби – це анамнез, скарги та обстеження. Анамнез – час виявлення деформації, спадковість, характер прогресування, попереднє лікування.
Дані об'єктивного обстеження: збільшення грудного кіфозу, шийного та поперекового лордозу, наявність кіфозу при нахилі вперед, патологічного мається на увазі посилення, обмеження рухів у грудному та поперековому відділах хребта, гіпертонус, контрактура грудних та клубково-поперекових м'язів, м'язів плечового поясу, задньої групи м'язів стегна. Рентгенографія займає виключне місце. В передньо-задніх та бокових проекціях оцінюють фрагментація кісткових структур, погіршення форми та положення апофізів тіл хребців, нерівність контурів замикальних пластин, наявність клиноподібності в центральних хребцях, викривлення, збільшення кута кіфозу. Лікування консервативне та оперативне. Консервативне лікування. Лікувальна фізкультура, лікування рекклінуючим корсетом Шено або Бостон. Показання: незакінченість росту хребців, деформація першого-другого ступеню, рентгеноконтроль один раз в три місяці. Лікуванням корсетом неефективно, якщо деформація прогресує або корсет не дає корекції більше п'яти градусів. Корекція етапним гіпсовим корсетом при незакінченню росту хребців та мобільної деформації третього ступеню. Сюди ж включається санаторно-курортне лікування. Оперативне лікування. Показання. Транзиторні або стійкі неврологічні розлади, порушення функцій тазових органів, ригідна деформація з кутом більше шістдесяти градусів, значний косметичний дефект. Які є типи оперативних втручань? Корекція деформації полісегментарною конструкцією, спондилодез, передня мобілізація деформації, міжтіловий спондилодез, корекція деформації полісегментарною конструкцією, передньобоковий епіфізодез, корекція деформації полісегментарною конструкцією, задній спондилодез після закінчення росту. Тож, давайте підведемо підсумки. Що можна змінити, що не можна змінити. А вже ж, заняття лікувальною фізкультурою, плавання, кінезотерапія може покращити, і вона і покращить стан пацієнтів з захворюванням Шейермана-Мау, цією хворобою спадковою. Але якщо ми будемо порівнювати ефективність лікування консервативного пацієнтів з хворобою Шермана-Мау та пацієнтів з захворюванням порушенням постави, яке причиною порушення якого є лише поганий м'ясовий корсет, то ми повинні розуміти, що при однакових навантаженнях, однакових фізкультурних моментах, також плюс сюди фізіотерапевтичні е, методи. Але лікування пацієнтів з порушенням постави буде мати більш прогресуючий позитивний характер, чим пацієнтів з хворобою Шейермана-Мау. Поняття вилікування пацієнтів з хворобою Шейермана-Мау його не існує. Чому? Тому що не можна порівнювати лікування, наприклад, пацієнта з бактеріальною пневмонією, коли ми призначили антибіотикотерапію, коли є чутливість до відповідних антибіотиків, ми провели курс відповідний, зробили рентгенологічний контроль, і ми розуміємо, що да, є процес виліковування, ми вилікували пацієнта з пневмонією. Стосовно пацієнтів з захворюванням хворобою Шейермана-Мау, такого поняття немає. Чому? Тому що якщо навіть буде проведено хірургічне лікування, то це лише компенсація порушень, котрі відбуваються при цій хворобі. Тому на запитання, а скільки нам потрібно буде позайматися, щоб вилікуватись, ну це некоректне питання. Тому ви повинні розуміти, що не все можна консервативно, але й оперативно вилікувати. Тому дбайте про своє здоров'я, тренуйтеся в міру, без фанатизму. Ставте палець догори, дзілінькайте по дзвіночку. Вам всього найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей, буде цікаво.